Ми, бійці 128-ї бригади, висловлюємо подяку підписникам, блогеру Дмитру Мартиненко за передані FPV-дрони. Просимо всіх доєднатися до захисту України шляхом фінансової підтримки, донатити на виробництво FPV-дронів Дмитру. Кожна ваша гривня є важливою, адже кожен дрон рятує життя наших воїнів та допомагає знищувати наших ворогів. На ці кошти хлопці зроблять дрони і передадуть їх нам. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Добрий вечір.
Добрый.
Я з України, з Києва, ви звідки?
Я с Урала.
М? Для чого Україну включили?
Ну так интересно послушать ваше мнение.
Про що?
Ну, як за что? Сейчас все говорят за СВО.
За війну.
По крайней мере, тут в чате.
Яке це СВО? Це ж війна.
Ну, это по-вашему война.
Ні, весь світ називає це війною.
Как еще раз?
Весь світ називає це війною.
Ну, не весь.
Весь.
Ні.
Ні. Хто не називає це війною? Ну, крім Росії.
Казахстан, Беларусь.
Казахстан, от тільки що буквально розмовляв з казахами. Все чудово розуміють і знають. І хто напав на Україну, і хто агресор, хто окупант, хто фашист 21 століття.
Ну, але ж вони розмовляють, що це
Це війна йде.
спеціальна воєнна операція.
Є війна. Є така резолюція ООН номер 3314.
Ні, ні, це не війна.
Там все розписано. Так що, коли Збройні сили однієї країни заходять на територію іншої країни, це війна. Військова агресія і війна. Можеш відкрити і прочитати.
Хорошо, а АТО 15 года это что было?
До якого?
АТО 2015 года это что было?
АТО почалось у 2014-му.
Ну, 14.
14-му. АТО якось зайшло на територію Російської Федерації?
Ну, вы куда пошли?
Нікуди ми не пішли, тут в Україні були.
Не пришли, а Донецк, Луганск, кто?
Так це Україна.
Военные силы, кто там был?
Так це Україна. А Збройні сили України можуть пересуватись по території.
А, то есть вы пришли, просто сами по себе ударили, это же все нормально.
Ні.
А как?
Збройні сили України можуть пересуватись територію України куди їм завгодно і куди їм захочеться. Це проблем нема.
Ну, то есть, а уничтожать людей, детей, это было тоже нормально.
От що зараз? От що роблять зараз військові в Курській області російські? Що вони там роблять? Прийшли людей, розбомбили Суджу, розбомбили газорозподільчу станцію в Суджі.
Ну, почему-то российские войска не приходят, не знаю, там, Куда? Во Владивосток.
В Махачкалу приходили.
Владивосток, блядь. Не приходят в Калининград и не ебут Калининград, блядь.
В Махачкалу приходили. Чого не приходили? Приходили. В Грозний приходили.
Когда? Когда?
Що коли? От недавно у вас якісь там КТО оголошувались.
Когда?
Ну так відкрий, подивись, коли у вас там КТО проголошувалось.
Какие КТО, блядь?
КТО, відкрий, подивись.
У нас последний раз был с Чечней, блядь, разворот в 2005 году, блядь.
Ні, відкрий, подивись, там у 2014, 2015, 2016 році було там. Відкрий, подивись.
Ну, это, видимо, вы там где-то что-то начитали, блядь.
А ми начитались.
Такого не было.
Ну, так відкрий, подивись, ти ж в тебе ж є ці всі можливості подивитись. Це по-перше. А по-друге, це, а тут кажеш, це внутрішня справа України, яким боком тут Росія?
Так люди, которые получили вашего АТО, блядь, пришли и сказали в Россию: мы хотим быть с вами, блядь.
Ну так хай би і залишались би у вас в Росії.
Так они и пришли с нами.
Ну так хай би і лишались би в Росії. Чого ви влізли на територію України?
Так потому что они на своей земле и говорят, что мы будем с вами.
Хто сказав, що це їх земля? Це і моя земля.
Что тут непонятного?
Все незрозуміло, це і моя земля.
С какого?
Бо я громадянин України.
Ну вы откуда?
Із Сімферополя.
Ну, так вот, Симферополь где? Крым.
В Крим, Україна.
Ну?
Так.
Ну, так а почему жители Симферополя пришли и сказали, мы хотим быть с Россией?
Ні, не хотіли вони, не казали такого.
А, не хотели, их заставили или как?
Ні. Ні, спочатку захопили, так, згадуй події 14-го року.
А как? Кого захопили?
Захопили спочатку парламент Крима, блокували українські військові частини, блокувались українські військові кораблі.
Вы сами-то давно в Севастополе были?
Я ж тобі кажу, як все відбувалося. А ти коли був в Севастополі?
Вы давно были в Севастополе? Я в 18-м году был.
У 18-му році ти отримав дозвіл від влади України на заїзд до окупованого Криму?
А на что мне это?
Як, для чого? Зараз Крим знаходиться в окупації. Щоб туди потрапити, треба отримати дозвіл від української влади. Ти отримував?
<laughs> А Крым кем передан был Украине?
Коли?
Ну, а коли он вообще оказался украинским?
Ну, коли, да. Ну, коли? До речі, в завершення цього, скажімо, моєї думки, що за незаконний перетин кордону, згідно Кримінального кодексу України, це тепер реальний термін до 7 років позбавлення волі.
Коли?
Ти тільки що сам зізнався так, в перетині кордону. Саме так.
Я еще раз прошу, Крым Украине вообще когда был передан и кем?
Якщо ти, тихенько, якщо ти колись будеш намагатись поїхати до країн Євросоюзу або до інших країн виїдеш, ми маємо право запросити твою екстрадицію до України.
І будеш.
Вообще добре.
Да, я тебе попереджаю, щоб ти був в курсі. Щоб потім, знаєш, а меня за що? Я приїхав отдохнуть, я русский мальчик там з монтажної пены. Щоб ти розуміло, що це все не хі-хі-ха-ха, а будеш відповідати. Тим більше є твоє зізнання на відео зараз. Так що тепер продовжуємо далі.
Добре, я тебе питаю, Крым кем и когда был передан Украине?
В 1954 році рішенням Президії Ради РСФСР і рішенням Президії Верховної Ради України про прийом Крима, Кримської області тоді, він навіть не був Автономною республікою, області, був переданий, так. А потім це було затверджено на рішенні,
Хорошие у тебя знания в истории.
да, а потім це було затвердження рішенням генерального секретаря і Верховної Ради Радянського Союзу. Так. Що тут не так? Ну.
А Украина вообще когда создана была?
Так само, як і Російська Федерація в 91-му році.
А, в 91-м році.
Так.
Ну, а после чего? После развала РСФСР.
Ні. Ну, сам після розпаду Радянського Союзу. А РСФСР це одна із республік.
Какого? Какого союза?
Одна з 15 республік, які входили до складу Радянського Союзу.
Да.
Де? Уявляєш?
Хорошего вечера.
Да. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.